Так, добре, насправді така цікава, важлива тема ця, так? І ми говорили нашим друзям, які нас дивляться, слухають, так, що у нас буде більш розширене, детальне пояснення, чому в часи Ноя, так, праведний Божий рід, який розвратився, впав в гріх, впав в ідолопоклонство, впав в, в таку невірність по відношенню до Бога, в блуд, перелюб і духовний, і фізичний, так? І Бог дав цей час для покаяння по своїй милості і благодаті, але люди не покаялись, віруючі, які впали в гріх, так? І були знищені Богом, покарані, потоп змив усіх, так? І як Господь говорить, що <clears throat> крім Ноя і його сім'ї, потоп всіх знищив, так? Всі загинули, змив. І ми говорили, <clears throat> і ми говорили вже так, в наших попередніх проповідях, ми говорили про фізичний блуд і перелюб, так? І хочеться трошки ще сказати і про духовний блуд, так? Ну, духовний блуд – це невірність по відношенню до Бога, так? Коли людина, вона предає Бога, коли людина перестає Бога любити, її любов охолоджується до Бога, так?
Всім серцем, да?
Так, да. Охолоджується любов, тому що в неї з'являються інші любовники, ідоли, ложні,
Коли вона порушує першу заповідь.
першу, другу заповідь, так?
Да.
Не як Бог говорить, так? Що я Господь Бог ваш, який вивів вас із землі єгипетської, да не буде у вас пред лицем моїм інших богів, ідолів, кумирів, так?
Угу. Да не буде в тебе інших богів. Да. Угу.
І Бог, він Бог ревнитель.
Да.
Він говорить, я не потерплю,
Угу. Угу.
так, щоб мій народ, мої діти, вони вклонялися іншим богам, іншим ідолам, так?
Угу. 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 Так.
Тому й Бог і дає своєму народу, своїм дітям таку першу, саму важливу заповідь любити його всім серцем своїм, всією душою своєю, всім розумінням своїм, всіма силами своїми.
Угу. Угу.
Тут мова і про дух, і про душу, і про тіло.
Угу.
Так?
<coughs> Як говориться, всім своїм єстеством, так?
Угу.
Любити Бога. І коли наш погляд від Бога, так, так, да, відвертається <clears throat> до інших ідолів, ложних богів, які ми самі собі робимо, то <clears throat> у нашого Бога приходить ревність, так?
Відвертається. Угу. Угу. Угу.
Він нас ревнує до цих ідолів.
Угу.
От. Тому він бажає, щоб ми його любили, йому присвячували час, з ним проводили час, спілкувалися, так, молилися до нього, шукали його лиця, ходили з ним, жили з ним. Ось, ось таке наше життя з Богом повинно бути.
Покликання. Да.
Так же? І <coughs> друга вже така думка, так? Коли ми про це ось будемо говорити, так?
Да.
А трошки пізніше ми почнемо говорити про е, дії святих Божих посланців, апостолів, десята одинадцята глава, то тоді ми більше зрозуміємо Петра Кеф, так?
Угу. Да.
Чому в різних ситуаціях, випадках, коли йому потрібно було а, приходити <coughs> до язичників, так? Приходити до язичників, чому у нього був е, страх, так?
Угу.
І якби не Бог, якби Бог не вмішувався в цю ситуацію, то Петро Кефа, він ніколи б до них і не прийшов би, до язичників, так? І ми будемо зараз читати, роздумувати, спілкуватись, і ми будемо розуміти. Ось є така цікава історія <clears throat> про Соломона. Це третє царство, одинадцята глава. І полюбив цар Соломон <clears throat> багато чуж... чужеземних жінок. Крім дочки фараонової, моавитянок, амонитянок, ідуме, ідумеянок, сидонянок і хеттянок. Тобто це ті народи, це ті народи, які жили навколо Ізраїля, навколо землі Ханаанської.
Угу.
Так?
Тому що коли Ізраїль прийшов в Ханаан, він з допомогою Бога, ті, які язичницькі ханаанські народи були всередині в Ханаані, вони з допомогою Бога їх вигнали.
Угу.
Так? Але осталося багато народів
Залишилось.
зовні навколо народу Ізраїля.
Угу.
І вони також вони впливали на народ Ізраїля. Так? Сусіди. Полюбив цар Соломон багато чужеземних жінок, так? З тих народів, про які Господь сказав, ага, будемо поступово, так? Полюбив. І ось ми знаємо таку цікаву думку, що цар Соломон, цар Соломон, так, він мріяв про те, а, мріяв про те, щоб в його житті, в його народу не було так, як було в житті його батька Давида і в житті народу Божого народу Ізраїля, який жив в ці часи Давида.
Угу.
Так?
Угу.
Коли постійні були війни. І навколо Ізраїля постійні війни, так?
Угу.
І навіть всередині Ізраїля.
Да.
Цар Соломон, він бажав, щоб все було тихо, спокійно, мирно, щоб не було війн.
Угу.
Так? І завдяки цьому насправді було, було скажімо, в, в житті народу і процвітання було, так?
Угу.
Успіх був. І народ жив непогано. Більшість народу жили хорошо, так? Більшість народу жили хорошо. І ось цар Соломон, так? Бо ми коли, наприклад, далі от читаємо, що було в нього сімсот дружин і триста наложниць, наложниць. І багато жінок, там дві важливі причини було, що багато жінок, він їх брав собі і женився на них, так?
Угу.
Заради того, щоб укладати договори, союзи, заповіти, так? Особливо він женився на різних, скажімо, принцесах і королевах, у яких батьки були царі, так,
Угу. Угу.
з різних країн. І там в цих царів також був народ, народ, військо було.
От.
Перес- Переслідував політичні якісь інтереси, да?
Так, політичні такі, так, переслідував інтереси. Для чого? Для того, щоб не було війни. Для того, якщо якийсь народ мав бажання нападати війною на Ізраїля, так, то він знав, що у Соломона ще є е, різні народи і їхні царі, так, що в заповіті з ними, в союзі з ними, в мирі з ними, так?
Угу. Угу. Угу.
А тим більше, якщо він женився на їхніх дочках. І вдруг, якщо війна, то зрозуміло, що, що батько, цар цієї цариці, так, чи е, принцеси, так, він не дозволить, щоб напали на Соломона, вбили Соломона і вбили його жінку і дітей і так далі.
Угу.
Це так, як він продумав, так? Такий метод цікавий. І в нього багато було таких шлюбів, союзів. І насправді це спрацювало. Тому що при його, він сорок років царював і ні, ні однієї війни не було. Так?
Угу.
Це було таке дуже велике досягнення, тому що до нього
Постійні вой- війни.
постійні були війни, да. Хто б там не був, скажімо, царем.
Угу.
<coughs> Так. Але, але, недаремно Господь, от як важливо, недаремно Господь народу Ізраїля дав духовно-моральні заповіді. Так? Для їхнього ж блага, для народу. І заповіді були для царів, так? І Бог говорить, що ці заповіді вам для добра, для життя, для благословіння. І була така заповідь во Второзаконні сімнадцять сімнадцять, що Бог говорив царям, щоб не примножували собі жінок.
сімнадцять сімнадцять, да?
сімнадцять сімнадцять, щоб не примножували жінок.
Ну, я прочитаю. Можна я прочитаю?
Так, і ось Соломон, він цю заповідь чомусь порушив, не прислухався до Бога.
У мене Тора в Торі російською тут я прочитаю, добре?
<clears throat> Так, да.
Пусть не, не обзаводится он множеством жен, дабы не развращалось сердце его, и пусть не умножает он себе серебра и золота чрезмерно.
Так, да.
Угу. Дабы не развращалось сердце его.
<clears throat> Це заповідь.
Не раз, не...
<coughs> Заповідь.
Угу.
І заповіді Божі, вони нас, вони нас захищають Нас, скажімо, огороджують, таке слово, так? <clears throat> Від різного зла, і важливо притримуватися їх. Ну, Соломон подумав по-іншому, так? І примножив жінок. Але, але далі ще були цікаві заповіді <clears throat> для народу Ізраїля. <clears throat> Ось ми читаємо тепер далі. З тих народів, про які Господь казав синам Ізраїлевим, не входьте до них, і вони нехай не входять до вас.
Угу.
Так?
Угу.
Щоб вони не схилили серця вашого до своїх богів. До них приліпився Соломон любов'ю. До цих богів, так? До цих ідолів. Ми читаємо так цю історію у двох словах, так? А в житті воно все по-іншому. І, <clears throat> і Соломон їх привів до себе, так? В Ізраїль, в свій народ, так? В свій дім, в свою сім'ю. Він їх привів. І Господь, він мудрий, він все знає наперед, як буде відбуватися, так?
Угу.
Бог, він все знає. І тут Соломон, на жаль, не прислухався до Бога, порушив цю заповідь. <clears throat> І так і трапилося. Може, він думав, Соломон, може, він думав так, тому що в історії Ізраїля в ті часи насправді так було, що Бог торкався серця яких-то язичників, так? І вони навертали, і вони наверталися в покаянні і вірі до Бога Ізраїля. Так? І насправді вони старались, пробували жити по Божим духовно-моральним заповідям, так?
Угу.
І вони приєднувались до народу Божого Ізраїля, так?
Угу.
І ставали з ним, з цим народом одним цілим. І насправді в них дещо, скажімо, виходило. І Соломон, може, він думав, що я їх, я ж все-таки глава, священник, чоловік, мене будуть мої жінки слухатись, і я їх, я ж мудрий цар, мені Бог дав мудрість, йому ж Бог дав мудрість, він шукав Бога, шукав Божого лиця і просив у Бога мудрість, щоб Бог йому дав мудрість керувати народом.
Угу.
Мудро, так? Мудро. І він, мабуть, думав, що він їх до Бога приведе, так?
Угу.
Що ці жінки а, з цих народів, так, <coughs> язичницьких, що вони покаються, також прийдуть в вірі до Бога. Ну, могло б таке бути?
Звичайно.
Могло б таке бути, так? Могло б таке бути. Ось як е- ця, ця історія з Руф, так?
Угу.
Ноїмінь, так? Коли вона говорить, що твій народ Ізраїля буде моїм народом, так?
Так, а твій Бог моїм Богом.
А твій Бог, Бог Ізраїля, буде моїм Богом, я буду в нього вірити, йому буду служити, йому буду молитись, поклонятись.
Угу.
І так і було.
Угу.
І так і було. Тому Вооз її взяв за жінку, одружився на ній.
Угу.
Так? Не тому, що вона була язичниця, так? І вклонялась своїм ідолам, своїм ложним богам, і Вооз думає, візьму її за жінку, так?
Угу.
І наверну її до Бога. А це трошки ось така інша ситуація. Коли Бог, він язичника також обирає, торкається, Бог його навертає, Бог його веде до віри в нього, до покаяння, це все робить, це Божа праця в серці людини.
Угу. Угу.
Ну. А тут от в цій історії все воно по-іншому. Всі ці королеви, всі ці принцеси, вони з самого дитинства зростають в цьому ідолопоклонстві, так? Всі ці...
Ну, просто їх дуже багато було там, і, і Соломон один.
І багато було.
Звісно, то сильніший. <laughs> Більшість на їх стороні була.
Так. Но цей приклад для нас, ця наука для нас, що якщо мудрий Соломон, якому Бог являвся наживу два рази, так?
Угу. Угу.
Він думав, може, наверне їх до Бога в вірі і покаянні. А трапилось все навпаки, те, що Бог говорив, бо він говорить, щоб вони не схилили серця вашого до своїх богів.
Угу.
І до них приліпився Соломон любов'ю, тому що вони його очарували жінки, вплинули, спокусили його, так? І він все не втримався.
Угу.
А всього-навсього потрібно було виконати Боже Слово, Бог говорить, нехай вони не входять до вас, і ви до них не входьте, так?
Угу.
Тримайтесь на відстані, так?
Так.
Ніяких союзів, ніякої дружби, ніякого спілкування, так? Ніякої разом там релігії, молитв і так далі, бізнесу, відносин, так?
Угу. Так.
Все просто. Все просто. І якщо в мудрого Соломона скажімо, не вдалося йому. То тим більш у нас повинен бути Божий страх, так, щоб нам бути обережними. Тому що це ті гріхи, повторюємо, це ж ті ж гріхи, які в часи Ноя, так,
Угу.
робили а, діти Божі. Коли вони входили до дочок людських, брали, хто яку хотів собі, так?
Угу.
Діти Божі, праведний рід, який розвратився, впав в ідолопоклонство, в гріх, і Бог їх знищив.
Да, да, да.
Потоп змив усіх.
Угу.
О, тому це гарний приклад для нас. Так?
Так.